Всім доброго вечора. Як у нас погода змінилася? Був день, сонечко було вдень. Ну так, пару хмаринок було, ну не дощових. А потім як пішов дощ вдень, а ввечері оце я вийшов по хліб, вже також роз'яснилося все, поки пішов в магазин, з магазину виходжу, ну вже так чуть-чуть накрапає, але дружина позвонила, говорить, що такий дощ лиє, що може по тебе вийти. <laughs> Говорю, ну подивлюся зараз, але вийшов з магазину, так трішки там накрапало. Оце персик сидить, насолоджується. Позіхаєш, да? Цілий день спав, бо було жарко, жарко було персику. А тепер прохолода йде. <laughs> Чого ти б'єшся? І ще йшов з магазина. Там таке місце є, що добре залило дорогу, але пішохідний тротуар то, ну, сухий, нема калюж. І машина, як назло, бачила, що я йду, і газанула так, облила мене з ніг до голови. То прийшов, довелося всю одежу прати, машинка пере, митися. А то так добре мене окотило з калюжі. Персик. Ну, персику йде прохолода така йде, наче як вологе повітря. Ну, це вже не природа, персик. Річки немає, да, це квартира. Хотілося з персиком вийти сюди. Поруч же ж поле в нас є. Прогулятися, бо він вже, бачу, привик до пробіжок. Але дощ пішов. Вирішили не йти. Добре, що не пішли вечором, а то попали під дощ. Персюнь, Персюньки. Подивися в кадр. О, подивився в кадр, все. Злиться. Що ти злися? Гримить. Гримить, да, гримить. Попий водички краще. Це цілий день спав. Відчуваю, що почнуться тикдики. Вчора вечором лягав спати, вже світло виключив, підбігає за ногу. Хвать! Ну, не вкусив, ну лапами. А перед тим з ним погралися, добре його виганяли. Ну, йому було, напевне, мало чи що. Це вечором також будеш гуляти, ганяти, да? Ганяти будеш? <laughs> Вітання всім передавай, говорю всім. Гарного вечора всім, гарної погоди, будьте здорові та багаті і щасливі.